Дякую. Бачите, бюджет, на жаль, цього року 15-го, він дуже скромний, дуже бідний,
Так. Угу.
ну, м'яко говоря, на виживання.
Угу.
Чому? В бюджеті 15-го року практично стаття розвитку міста Києва як столиці по урбанізації на території прочерк відсутній.
Угу.
Наприклад, жодної соціальної квартири, не будинку соціального, безкоштовного за бюджет, жодної квартири. Це раз. Друге, розвиток міста. Убрати транспорт, облегшити наземний транспорт можна тільки одне. Кожен рік станція метро, кожен рік станція метрополітену. У цьому році на метрополітен ноль. Гривни нема. А це розвиток міста. За рік в цьому році введено 2 дитячі садочки. Черги, щоб дитятко в садочок здати. А в рік можна, за один рік, по термінам ДБН, почати можна 2 січня, ну 3-го, бо там, мабуть, свята, я умовно.
Так. Ну так.
І за 9 місяців садочок можна зробити. 12 садочків за один рік. Як таке, щоб у Києві черга на дитячі садочки? Я таких питань пальців не хватить назву. Тому бюджет в цьому році ніякий. На 2016 рік уже сьогодні, у вересні, треба обнародувати проект бюджету, дати на обговорення киянам проект бюджету і показати надходження на території Києва 37 мільярдів,
Це так. Угу.
щоб покрити всі потреби міста Києва 32 мільярди, 5 мільярдів буде профіцит. Будь ласка, на державні заходи. Будь ласка.
Так.